Регрес сну. Регрес сну у немовлят – це проблема, з якою багато родин стикаються в перший рік життя дитини. Коли дитина починає прокидатися серед ночі, а потім не може заснути без видимих причин. Батьки часто починають відчувати занепокоєння. Проте, здебільшого, причин для тривоги немає. Протягом першого року життя немовляти проходять важливі етапи когнітивного та фізіологічного розвитку, які можуть призвести до порушення їхнього звичайного сну. Регрес сну – період, коли у немовляти раптово порушується звичайний режим сну. Зазвичай такі періоди тривають від кількох днів до кількох тижнів. Малюк, який раніше добре спав, починає прокидатися ночами, не може заснути або рано прокидається вранці і не в настрої. У які вікові періоди відбувається регрес сну? 4 місяці. Регрес сну пов'язаний з появою таких навичок, як утримання голови, самостійні перевороти, контроль над руками, зачатки розуміння мови. У цей час змінюються цикли сну та збільшується тривалість менш глибокої фази повільного сну. Ці фактори спричиняють частіші пробудження протягом ночі і проблеми зі сном протягом дня. У 6 місяців. У цьому віці спостерігається збільшення споживання глюкози у лобовій корі, що збігається зі змінами когнітивного розвитку. Ритми сну та неспання дитини починають нагадувати ритми дорослого. Знижується тривалість стадії швидкого сну, а під час швидкого сну починає відбуватися зниження м'язового тонусу. Ці зміни в циклі сну можуть спричинити тимчасові порушення сну. Крім того, введення прикорму та дискомфорт, пов'язаний з прорізуванням зубів, також можуть порушувати сон дитини. 8 місяців. Регрес сну пов'язаний з ще однією стадією швидкого розвитку – появою навичок повзання, а в деяких дітей стояння. До регресу сну особливо схильні діти, які швидко розвиваються та рано починають стояти. З появою повзання швидше розвиваються пізнавальні та комунікативні навички. 10 місяців. Поява навичок самостійного стояння та перших кроків. Це ще одна величезна віха у розвитку, яка може сприяти проблемам зі сном. Також інтенсивно розвиваються навички спілкування малюка, що сприяє підвищеному навантаженню на мозок та появі проблем зі сном. Ознаки регресу сну у дитини. Раптова зміна режиму сну, часті нічні пробудження та зменшення тривалості денного сну, короткі денні сни 30-40 хвилин, проблеми з укладанням спати, занепокоєння і нервозність вдень, зміна апетиту, тривалість в середньому 3-6 тижнів.
Як впоратися з регресом сну у дитини? Дотримуйтесь ритуалів, певної послідовності дій перед укладанням щовечора, наприклад, купання, перевдягання, вимкнення світла, колискова. Це допомагає дитині налаштуватися на нічний режим та легше заснути. Створіть дитині додатковий комфорт. У цей складний період дитині може знадобитися більше вашої уваги. Однак вам слід уникати створення асоціацій засинання, таких як заколисування на руках і хитання ліжечка. Відрегулюйте час сну. Часті пробудження вночі можуть скорочувати час сну і призвести до перевтоми дитини вдень. Скоригуйте час сну і підготуйте дитину до сну трохи раніше, ніж зазвичай. Це також дасть вам та дитині відпочити перед нічними пробудженнями. Створіть правильне середовище. Тиша та темрява – найкращі помічники батьків. Створіть ідеальний мікроклімат у кімнаті для спокійного сну. Отже, регрес сну – це природне явище у житті немовляти та ознака того, що дитина переживає період інтенсивного фізичного та когнітивного розвитку. У цей період дитині може знадобитися більше вашої уваги, але це минає, і малюк буде вас радувати своїми новими звершеннями.